Присутні?
Та чоловіка.
Так. Вчителі, я бачу, тут також написали всі заяви. Значить, тепер давайте так.
Тоже соціальна сфера, ёлки-палки.
Со- Соціальна сфера, питань немає. Це святе святих, і ми не заперечуємо.
Можна я тепер запитаю?
Так а ми були в соціальній сфері, коли нам відмовили, сказали, немає землі.
От, пробачте, Віра Миколаївна, я сьогодні дуже приємне чую повідомлення про свого колегу, якого
Віра Миколаївна, я вам відмовляв чи не відмовляв, от скажіть. Віра Миколаївна.
Ні, ось е, той, є.
поважаю дуже і не маю ніяких претензій. Ну на той час ми також були такою сферою і неодноразово зверталися, писали заяви і до вас, і до колгоспу.
От, пріоритети.
Ну, шановний присутній Микола Григорович, хай же тепер скаже, ну загальні збори колгоспників, чого ж ми не ввійшли у ту розпайовку, яку має...
Загальні збори колгоспників, Людмила Іванівна. Заг... Людмила Івановна. Загальні збори колгоспників на той момент приймали рішення.
Так я питаю Миколи Григоровича, не вас, не звітуйтеся перед усіма, не приймайте цей удар на себе зараз усі.
Не одноосібно Сердюк приймав, понімаєте чи ні?
І ми б не мали того, що ми маємо сьогодні.
Ми?
Шановні односельці, ми маємо наслідок сьогодні.
Я зараз вам відповім.
Причина набагато дальша двадцять років назад.
дві тисячі одинадцятий рік.
Те, що в нас у сільській раді розв'язували питання по землі, не розв'язували в жодному так селі.
А ось є.
І ми маємо наслідок, тому набирайтеся терпіння і почуйте один одного. А Павло Олександрович на сьогодні взяв на себе цю всю, получається, відповідальність.
Давайте я відповім. Да, Микола Олександрович, будь ласка.
І коли він питав спочатку, що ми сьогодні маємо, який форум сьогодні, збори, сесія, виконком, чи ще, чи народні зібрання, чи слухання, ми цього питання не,
Це віче, це віче. Його надо делать каждую неделю вообще, по идее.
не почули. І тому в нас сьогодні чергове відео міністрів.
Потому що
Те, що ми вчора бачили по телебаченню позавчора.
Ну, у нас трошки не таке, Людмила Івановна, я думаю, такого й не буде.
Пробачте. Та таке саме. Та таке саме.
Значить, Микола Григорович, роз'ясніть, будь ласка, чому вчителям тоді не наділили по гектару чи по два?
Шановні, давайте так, розказую. Розказую. В принципі, рішення приймав не я, та ще й керівником я тоді не був, коли коли, ну,
Так тоді в нашу користь приймалося
я
підождіть, ну ви ж задали,
рішення.
нормально.
попросили мене, розказую історію. На період виходу реформи е- указу президента про розпаювання землі, це дев'яносто, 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 дев'яносто перший рік, я не пам'ятаю.
Не подсказуй.
По, по К С П здобуток, загальний общий був Свердловське, було Бутенки, три тисячі дев'яносто дев'ять гектарів землі, як зараз пам'ятаю. Указ президента такий гласив: сім процентів, від семи до п'ятнадцяти процентів передати в фермерський фонд, від семи до десяти процентів передати на фонди розширення, решту землі розпаювати. Що було і зроблено? Плюс, плюс тоді ще, в принципі, з цього, із три тисячі дев'яносто дев'ять гектарів від, віднімаємо десь тридцять процентів, тридцять процентів, дві тисячі сімсот гектарів десь було до розпайовки. Це я кажу за, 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 за Бутенки.
За Свердлова.
За, за Свердловський, за Бутенки. На той дев'яностий, дев'яностий рік, дев'яностий, початок реформи.
Це який год? Це який год? Мож... Валентина Семенівна, можна питання?
Слухайте, ну ви ж мені ж задали, ви ж задали питання, ну розказую далі.
Все, я понял.
В принципі, передано. Плюс було ще прийнято рішення членами колгоспу колишніми У ці дві, тих дві тисячі сімсот, по-моєму, по пам'яті десь гектарів шістсот-сімсот було роздано. Перший год, хто хотів, брав два гектари. Закон був такий, два гектари. Потім, другий год, потім на другий год уже вже треба було через обласну раду рішати до гектара. Практично кожен член К С П, кожен, хто хотів, тоді навіть під диктовку писали заяви, хто хотів, мали, взяли по два гектара. В принципі, та чого брехня, це правда. Чому, в принципі, в принципі, в принципі, це, це повело, зменшила середня частка пай, вона в Бутенках на, на Свердловському саме менша, два дев'яносто три.
Павло, я сейчас задам вопрос.
Хай закон.
Із цих земель, наскільки мені відомо, ви задаєте питання, що не включили соціальну сферу.
Да, да.
Якби було, щоб у нас була одна, то тоді Микола Володимирович не керував, якби була, може, одна територіальна громада, або зібралися всі. Ну, але в Конституції давайте не цей.
Конституцию почитайте.
Я ж не приймав рішення, я ж не приймав рішення, це приймав президент. Чи хоч не президент, президент приймав, Кучма. Куч, Кучма приймав рішення. Тоді було, в принципі, і зменшилась середня частка паю у громадян за, цих, за, за рахунок цих двох гектарів. Практично в кожного члена К С П ці два гектара були. Потім Світла, Людмила Іванівна після цього вже приходить із земель запасу вчителів, вже, я не знаю, чи всіх, але на той час в основної маси вчителів у вас по гектару землі чи по два, по-моєму, кожного є. Бо я чому кажу, бо вона оброблялася, обробляв Володимир Костович Ковба, Царство Небесне, обробляв Микола Григорович Сердюк, обробляв Іван Якович Клюк, на сьогоднішній день обробляє Володимир Валерій Володимирович Дрига.
Ми не це питаємо. Це ваші проблеми.
В принципі, да. Ну, ваші проблеми, ну скажіть, що земля в основній, в, в основній масі, в основній масі вчителів було.
Ну ми ж не це питаємо. По відношенню до кого порушили закон.
І в принципі, що мені розказують, що там приймав рішення чи не приймав, Павло, Павло Олекса-, Олександрович, да, ви ж були на первій сесії, чи як ділили землю цю, як ви перві паї забирали ж у цих, я зараз пам'ятаю, кого ви там забирали, поле, не знаю, не знаю, де вона та щас земля, в принципі, хто її брав. Ну ви ж були, це ви ж це в курсі діла, ну от розказуйте людям. Особисто в мене паю земельної частки немає, в мене є двадцять гектарів в оренді фермерського господарства, яка, яка, як фермерського господарства, яка фермерське господарство? В дітей моїх теж паїв нема, крім жінки, Ще питання до вас, будь ласка.
У мене тепер... Давай. У мене тепер один вопрос. То здобуток, да, земля.
Да.
У нас понад луками ваше поле. З однієї сторони і з другої сторони поля.
Де понад луками?
В Шапках, село Шапки. Починаючи від ферми і закінчуючи посадкою, як їхати на Марківку. Ваша земля, так же?
Ну, ну да.
У дві тисячі п'ятому году ще була дорога ґрунтова. Вона йшла поза стовбами, які там ідуть, електромережою.
Куди?
На сьогоднішній день вже отак п'ятдесят метрів виворалися в людські луки.
Сергій Іванович, а це є
Кожним годом
Не знаю,
у вас?
все підорюється, підорюється, підорюється.
не, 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 не готов я вам сказати, не готов я вам сказати, межових знаків, на жаль, там немає.
А?
То даже, то даже земля, вибачаюсь, то даже якщо від шапок оце де, де луки там те,
Межових знаків нема, помилилися.
Да, да, да.
то даже земля до двох гектарів, то земля громадян села Шапки.
Один год перед стовбами, а другий день
Вони здали, вони
Ну так.
наглаз.
здали в оренду е, добробуту, добробут і плату, оренду плату.
Добробуту, да?
Як вони саме не можуть, то, то та земля, що до двох, до півтора, до двох гектарів.
Ні, там були луки, там була дорога.
Друге питання, друге питання в мене є, є цей. Багато, в принципі, над землею, да, треба, щоб був моніторинг і контроль був. Чого? Тому що багато людей, багато людей не оформили право власності на землю.
Монітор.
Багато людей умерло.
А ви розумієте, що за,
Це так як вони Ну, далі, ми зараз не будемо це.
Так, шановні присутні, мене, Микола Миколаївич, ми дякуємо вам за інформацію.
Які до мене питання, об'яснив популярно.
У мене пропозиція, давайте все-таки Лях на трибуні, Лях на трибуні. Він доповідає по кількості землі, по наявність на сьогодні отих дев'ятсот гектарів, що на сьогодні ми шукаємо в сільській раді і хочемо отримати по два гектара. Давайте ми все-таки зараз вияснимо з вами, а потім ці всі інші питання будемо задавати, як кажуть, в ході вже подальшого, коли отримаємо ми з вами повну інформацію. Подум... Якщо почнемо зараз за суди, за дев'яносто перший рік, пойміть, ми все-таки не дослухаємо те, що ми зібрали. Давайте, будь ласка, надамо слово йому, з вашого дозволу, все-таки по інформації. Задавайте питання. Якщо дев'ятсот гектарів, чоловік вам повинен роз'яснити, що це за земля, де вона в використанні, поіменно чи не поіменно, це вже інше питання, є закон про доступ про публічну інформацію, але зараз ви повинні отримати роз'яснення всі. Будь ласка, Сергій Миколаївич.
Із загальної площі Бутенківської сільської ради в межах населених пунктів налічується дві тисячі п'ятсот тридцять шість тринадцять сотих гектара землі.
Ще ще цьому задам вопрос.
З них, з них ріллі тисяча сто сімдесят чотири п'ятнадцять, багаторічних насаджень сто тридцять два двадцять шість, сіножатів двісті п'ятдесят дев'ять, пасовищ двісті тридцять сім вісімдесят сім.
Так, увага, Сергій Миколаївич, не чую. Щас, ну, дослухайте.
Знаходиться в користуванні громадян тисяча сто сорок сорок вісім гектарів землі ріллі в межах населених пунктів, у користуванні фермерських господарств тридцять вісім десятих гектара, підприємств два гектари сорок шість сотих.
Ну, тихенько, будь ласка, давайте послухаємо.
Крім того, під господарськими будівлями та дворами сто двадцять вісім і три десятих, господарських шляхів шість дев'яносто три, ліси, лісосмуги п'ятдесят, шістдесят сім гектарів шістдесят три сотих, забудованих земель чотириста сорок три двадцять п'ять гектара, відкритих заболочених п'ятдесят два вісімдесят вісім, під водою тридцять шість вісімдесят вісім, відкритих земель шість двадцять шість і всього дві тисячі п'ятсот тридцять шість тринадцять. Та цифра, що я назвав, це в межах населених пунктів.
Так, Сергій Миколаївич, у мене таке питання. От на сьогодні є е, цифра, те, що ви даєте, звітуєте, Держкомагентство. Держкомагентство на сьогодні дало нашим громадянам, мешканцям Бутенківської сільської ради, Гунжелю, який тут присутній, я не знаю, чи Іщенко писав, Роман звертався, не звертався, але дали роз'яснення. От те, що ви називали на сьогодні, що сільськогосподарських угідь там тисяча дев'ятсот тридцять п'ять кома сім, в тому числі ріллі вісімсот тридцять вісім кома сорок вісім га. Через що виникло питання? Коли ми проводили засідання виконкому, присутній Роман Малкін Васильович, коли стало питання, почали масово питати цей. Ну ми так, як кажуть, не те, що серйозно не восприймали, люди почали писати масово заяви на отримання двох гектарів. Положено, положено, є земельний кодекс, є Конституція України, є право людей на отримання, питань немає. Ніхто не збирається порушувати ці права, але, значить, Роман піднімає, сидить біля мене якраз, він член виконкому, з кожного населеного пункту взяли одного чоловіка, щоб був членом виконкому, представляв інтереси громади, громади при вирішенні всіх питань.
Соціально-економічного характеру і так далі.
А хто з чумаків присутній?
Але
Можна питання?
Валентина Семенівна, газовик он присутній є, є, є.
А, поняв. Поняв.
Значить, що я хочу сказати? Роман піднімав це питання, каже, так, а є же земля. Яку, яка земля, Рома? Він каже, а вісімсот тридцять шість гектарів, він каже, навіть сказав не вісімсот тридцять вісім, а вісімсот тридцять шість. Рома, звідки ти взяв? А він каже, я як атовець, як атовець офіційно звернувся у Кобеляки. Мені в Кобеляках відповідь не дали, так сказав чи ні? Я вимушений був звернутися на Київ.
Не давали.
З Києва, каже, спустили це все на Держкомагентство Кобеляцьке. Я отримав відповідь, що вісімсот тридцять шість гектарів є в землях запасу в сільській раді скільки землі. Я сижу, кажу, Рома, ну пойми правильно, ну вісім гектарів, ну скільки там, ну два гектари, я ще понімаю. Хтось десь дорався, ворався, десь за рахунок сінокосів доорав там. Я не кажу, що це все стопроцентно, я кажу, щоб не обманювати вас, але кажу, принеси мені, будь ласка, на завтра, на ранок, я кажу, звернуся до Держкомагентства, нехай вони мені дадуть роз'яснення, що це за земля. Так було, Рома, чи ні?
Так, не знайшов я цих документів.
Ти не знайшов, до тебе спеціаліст Сергій Миколайович Лях зателефонував по моїй вказівці ранком, ти сказав, що я просто не міг знайти.
Ні.
Я тоді їду в Держкомагентство, я поїхав, підійшов до Віталія Борисовича, до керівництва, кажу, я все понімаю, ви людям, нашим мешканцям, даєте інформацію. Віталій Борисович каже, ми інформацію даємо з того, що надає сільська рада. От я хочу, щоб сільська рада на сьогодні, значить, з уст спеціаліста-землевпорядника ви почули, що це за земля, де вона в користуванні, і чи є в наявності ці вісімсот тридцять вісім гектарів, що ми понаписували, тобто наші громадяни масово пишуть заяви на отримання і, як кажуть, своє право, кожен хоче отримати. От я хочу на сьогодні, щоб ви почули відповідь. Не згодні ми будемо, значить, ще я вам кажу далі. Ми на сесії, останній сесії створили прийнято рішення, значить, про створення інвентаризаційної комісії. Значить, за згодою працівник буде Держкомагентства працювати з кожного населеного пункту. Значить, у нас є депутати, включимо депутатів. Значить, на сесії ми склад зачитаємо, сесія склад цієї комісії затвердить. І ми повністю по всіх населених пунктах за межами, за допомогою Держкомагентства, все-таки проведемо звірку, так називаємо інвентаризацію, щоб ми не поверталися до цього питання. І ми, як кажуть, друг другу довіряли і не думали, що хтось десь щось використовує, мільйони з цього має, а в мене нема навіть п'ятдесят сотих тих. Щоб було справедливо, я думаю, це буде правильно так, створити комісію і зробити повністю звірку. А тепер давайте ми все-таки, нехай Сергій Миколайович нам роз'ясне, що це за, звідки ці взялися гектари, відкіля пішла інформація. Будь ласка, Сергій Миколайович. Що це за землі?
Є, є три форми вро- власності на землю: державна, приватна, комунальна. На сьогоднішній день, згідно звітності, у нас перебуває у, власні, у приватній власності сім тисяч триста чотири вісімдесят вісім гектара землі, в державній власності три тисячі двадцять чотири дванадцять гектара землі, у комунальній власності десять соток.
Сколько?
десять соток.
десять соток?
Державна, що це? Це хоч двори чи що це таке?
Державна власність – це земля, яка не надана у власність.
Це луки.
Не, комунальна десять сотих?
В тому числі комунальна Комунальна власність у нас є, вона в межах населених пунктів.
Да. Резерву.
тисяча п'ятсот тридцять шість тринадцять гектара. Але в нас немає документації, вона не має державної реєстрації.
Не пройшла реєстрація.
І вона вважається державною, так?
Вона вважається державною. Вона у нас практично розділена на державну і на приватну.
Це за межа- за межами- За межами населених пунктів.
І за межах, і в межах.
А, а в межах назвіть територію державної власності.
Це, це
У межах.
дві тисячі п'ятсот тридцять шість тринадцять.
Ні, конкретно, де ця територія, хоч шматок землі. Конкретно.
Конкретно, конкретно у вас не виготовлений державний акт на земельну ділянку для ведення особистого підсобного господарства.
Я зрозуміла.
У вас є гектар, у мене є гектар, у нього є п'ятдесят сотих, у нього тридцять сотих.
Вона входить- вона входить у комун- у комунальну власність.
У мене ще таке питання. Оце я тільки що...
Ну, при- як? У ме- У межі села вона входить. І в комунальну власність вона входить. І в комунальну, в принципі, у приватну власність. А якщо ви її не, а якщо, а якщо ви її не оформили, немає у вас державного акта на право приватної власності, вона входить в комунальну власність. Я правильно
А якщо ви його вкрали, державу?
Та ніхто вас не вкрав.
Я тільки що задавав вопрос по тій землі, що була ворона. Там, я так подивився приблизно, ну там...
Щоб воно стало комунальним, є процедура.
гектарів шість ворона. Бралося в оренду одне число, це було людське, але не приватизоване. Тобто люди, е, пасовище це було. Було ворано на це кількість, там на шість-вісім гектарів, тобто оці шість-вісім гектарів, які ворані, вони ж не взяті в оренду, тобто вони тепер не людські.
Роман, я- Роман По, по батьку, як
Є кусок.
Микола Володимирович
Роман Васильович, давайте так, щоб не, не було цих балачок, ви завтра приїжджаєте до мене в тракторну бригаду, пожалуйста, на вісім часов. Я сажаю трактор, джі пі ар ес чіпляю на трактор, ви сідаєте збоку цього трактора. Ми обміряємо цю ділянку, і якщо там ворано, ви отут при всіх ви- вибачаєтесь. Якщо не ворано, якщо, якщо ворано, ви подаєте на мене в прокуратуру, чи не на мене, а на власників тієї земельної.
Питань нема.
Там земельні ділянки ваші громадян. А якщо там не ворано, ви перед усіх, перед усіми вибачаєтесь. Нема питань?
Яка відповідальність у вас?
Ну, в мене немає ніякої.
У вас, а чого він дуже
Ні, ну так вибачте мені, там ворано, хто його знав, хто його знав, там тут хто ворався чи не ворався. Це перше питання. Друге питання, там земельні ділянки до двох гектарів, до гектара до двох гектарів, там, там посередині там пайок, бачите, такий ви- ви- вирізаний. Його обробляє Микола Володимирович, Микола, Микола як його, Палацький, там цих покойних е, мос- мос- московців.
Ну, за той пай я знаю.
Московців. Ото там пісні земельні ділянки, ніхто там не ворювався.
За нього я знаю.
А там на, наоборот, там, по-моєму, ще дай не хватає.
Та там навіть на чумаки йшли дороги, вони ще зорані під саму посадку. Посадка була обрізана і ворана.
Ну є он же земельні, он же карта, я сидить інспектор,
А тобі є проблеми з наділення двома гектарами землі?
Та нема землі.
Хай під'їде, У вас є трактор, поїдьте проміряйте,
Микола Микола Григорович, дозвольте тепер я скажу.
Добре.
Якщо на сьогоднішній день є проблеми в цієї дитини, це мій учень,
Та не тільки в мене, в усіх.
Ну, ну це,
В усіх такі проблеми.
я оця дитина з двома гектарами землі, то ми перед ними повинні на коліна стояти
це, це друге питання. Я, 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 я,
Соціальна сфера, що там?
вибачатися, а не він вибачатися.
я, я, я не я, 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 я ж ніяких, ми ж,
Оце! Не треба нам тут особисті піти
А толком там
ми ж це питання,
і сидіти тут
немає.
ні, це, е,
слухати, хто за що.
І він ще
Людмила Іванівна,
Шановні
вибачатися.
ми ж це питання не вирішуємо.
присутні, по наших, по наших учасниках бойових дій, учасниках
Ми ж це питання не вирішуємо, давайте так.
Його нерви вже трошки
антитерористичної операції.
До цього питання
зірвалися.
Значить, я хочу,
дійдеться, дійдеться, є
А хай прозвітують,
якщо є питання,
земля.
кому дали за то.
Людмила Івановна, значить,
Скажіть, будь ласка, як вирішується
Я з вами согласен,
державою на сьогодні,
питання за то?
да.
Віталій Борисович, ви, будь ласка, дасте нам інформацію учасникам АТО,
Це, це зовсім, це зовсім інше питання. Я з вами.
Ну чого, громадські слухання в нас, ми хочемо
державою передбачені, які види земель на сьогодні, скажіть.
На сьогоднішній день, якщо брати вже вообще, ну, головний спеціаліст відділу Держгеокадастру в Кобеляцькому районі.
послухати.
Я, по-перше, хотів почати з того, що е, законодавством для учасників АТО передбачено так само і статтю з Земельного кодексу сто двадцять першу, тільки різниця одна. Е, Для учасників АТО йде будівництво, дачне, садівництво можна брати, ну нема там особисто селянського до двох гектар.
Яка різниця?
В статті сто двадцять першої Земельного кодексу передбачено для ведення особистого селянського господарства до двох гектар. Це не означає, що в кожному можна давати два гектари.
Ми розуміємо.
Тому що землі може бути на всіх не хватити. Чи що там в кожному може бути комусь десять соток, комусь двадцять, комусь п'ятдесят, може комусь і два гектари.
Та хоч двадцять п'ять комусь дали.
Ну да.
Далі, я просто хочу вже вам просто вже стільки вже тут слухав і просто хочу вам пояснити.
Зараз піднявся, послухай.
Коли звертався до нас пан Гунжель, да? Я не давав ну, якби сам, саму цю відповідь, ну я просто хотів роз'яснити цифру цю, що звучить вісімсот тридцять вісім гектар ріллі державної власності. Сюди входить, щоб ви розуміли, п'ятсот тридцять три гектара, які обробляються фермерськими господарствами, і стоїть сто вісімдесят гектар в громадян. То, тобто, ну, хтось з вас з громади, так само є ця земля, числиться в цій, цій площі. Чого вона тут рахується? Тому що фермерські господарства раніше отримали державні акти на постійне користування. Поки оці державні акти діючі, воно буде, ця площа буде рахуватися землями державної власності. Громадяни сто вісімдесят гектарів, які на сьогоднішній день є, теж рахуються в державній власності. Це ті громадяни, які в свій час отримали рішення сільської ради на визнання державних актів, ну вони до сих пор нічого не зробили. Не посвідчили право власності. І вони до сих пор рахуються в державній власності. Це буде, тобто, це якби прохання, якщо в кого є такі рішення, чи це довиготовляйте, тому що зміниться законодавство, пізніше потім вам скажуть, а чого ви нічого не зробили? Бо є таке, що звертаються, що п'ятнадцять років, десять років, і взагалі нічого не, не, не роблять. Потім приходять з рішенням сільської ради. А повноваження сільської ради було до дві тисячі першого року.